А вас то в якому році мобілізували?
Мене сорок четвертий. двадцять третього серпня.
Угу.
На Раково, село Сушідович. Чули таке село?
Угу. То десь тут?
То сам ну, як на Херів їхати.
Угу. Угу.
Сушідовичі, зараз за ним Скілівка, тепер Фельштин, то, то глибоко. Там нас стригли, голили.
Скільки ви були в тій армії?
Я три роки маю.
Угу.
А ще багато з села разом з вами мобілізували хлопців?
Туди нас, українців, йшло тринадцять, а сімдесят, більше як сімдесят поляків. Поляки йшли до польського війська, йшли туди, на Вістовичі,
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
і туди на Перемишль, на Ярослав, Жешув. Там за Жешовом, то, так пам'ятаю, під містечко. Там вони були. Потім, як в сорок п'ятому році фронта пішли в наступ, то було примерно десятого січня. Їх, тих наших поляків, звітам туди на поїзд і везли назад, сюди на Перемишль, на Мостиська, на Городок, сюди Вишнівку. Тих наших підгаєцьких поляків майже половина тупо заскакували на стацію сюди Вишни, ото втікали додому.
Угу.
<laughs> Потікали додому, а їх туди на Львів, і з Львова туди на Варшаву, і на другий Білоруський фронт Сікорський командував.